У більшості жінок, які годують грудьми, менструації не буде впродовж 6 місяців після пологів. Коли ви почнете вводити прикорм, менструація може з'явитися. Є частина жінок, у яких місячні будуть відсутні увесь період грудного вигодовування. Ось допоки я не закінчу останній раз кормити дитину, і через місяць прийдуть місячні. У когось місячні можуть початися через місяць після пологів. І це, і це, і це буде абсолютно нормально. Коли ми годуємо грудьми, в нас відбувається вироблення пролактину, і він блокує овуляцію. Тобто ми годуємо, якщо ми годуємо постійно, в нас великий об'єм годування і часті прикладання, в нас рівень пролактину досить високий для того, щоб пригнічувати овуляцію, тому яєчники в нас сплять. Якщо ми починаємо годувати трішки менше, чи об'єм падає, в нас пролактин може теж падати і в якийсь момент може включитися свій менструальний цикл. Місячні підуть, а наступні прийдуть через півроку. Це теж є абсолютно нормальним. Немає якоїсь рекомендації, скільки днів потрібно бути затримки на грудному вигодовуванні, щоб піти до лікаря. Тобто нерегулярний цикл – це нормально. Єдине, що якщо вас щось турбує, якщо є якісь нюанси, або ви вже почали жити статевим життям і з'явилася якась нудота, груди налилися чи щось таке. Тобто першочергово це зробити тест на вагітність, бо всіляке буває. А по-друге, якщо щось турбує, звернутися до лікаря, але знати, що нерегулярний цикл на тлі грудного вигодовування є абсолютно нормальним. Лікувати це не потрібно. Єдине, що контролювати. Ви закінчуєте грудне вигодовування, в нас вже немає впливу з цього пролактину, наш цикл приходить абсолютно до норми.